Син запитав у батька: "Татку, чому люди так переживають через те, що про них подумають інші?" Батько посміхнувся і сказав: "Уяви, що твоє життя – це корабель, а думки інших – вітер, який дме з різних боків. Але ж вітер може допомогти плисти вперед, сказав син. Так, звісно, вітер може бути твоїм помічником, якщо ти сам керуєш кораблем і сам вирішуєш, куди йти. Але якщо ти почнеш слухати кожен порив вітру і міняти щоразу курс, то твій корабель ніколи не допливе до берега, який ти обрав. Татку, тобто я маю тримати курс і не боятися вітру? Саме так. Вітер – це думки інших. Вони мінливі і часто суперечливі. Твій курс – це твої рішення. Тому тримайся свого курсу. Син замислився, глянув на небо, де вітер колихав хмари, і тихо сказав: "Я зрозумів, татку, краще плисти впевнено, ніж кидатися туди-сюди." Батько кивнув і додав: "Саме тому так важливо не втрачати свій напрям." Знаєте, в дитинстві ми часто чули: а що люди скажуть? Це вкорінювалося в нас так глибоко, що з роками ми й самі почали боятися вітру, чужих слів, поглядів, оцінок. Але варто запам'ятати, думки інших – це вітер, який може змінюватися, але твій шлях – це твій вибір. Не дозволяй чужим думкам міняти твій курс у житті. Скажіть, а думка інших часто впливає на ваш вибір? Напишіть у коментарях, дуже цікаво почути. З вами був канал Палітра Життя.